Друзі, привіт! Хочеш заробляти пасивно? Сьогодні розкажу про Grass – трендовий криптопроект, який уже фармить прибуток багатьом. Grass – це проект у секторі DePIN. Його суть – монетизувати твоє інтернет-з'єднання. Ти встановлюєш розширення у браузер, і Grass використовує твою пропускну здатність для збору відкритих даних для навчання штучного інтелекту. За це ти отримуєш поінти, які в майбутньому можна буде обміняти на токени Grass. Чому це зараз на часі? По-перше, Grass нещодавно провів airdrop, і багато хто вже отримав прибуток. Це було у першому сезоні фарму, і роздали вони лише 10% токенів з усієї кількості. Я залетів у даний проект десь посередині фарму першого сезону, і мій фарм тривав десь 3-4 місяці. У мене був єдиний реферал – це комп моєї мами. В результаті вдалося отримати токенів на суму $360, і це був найлегший заробіток у моєму житті. По-друге, зараз відбувається другий сезон, і триватиме він до літа, тому пропускати однозначно не варто. А саме головне те, що Grass підготував для нагороди вже 17% токенів. Зараз ціна токена Grass 1,6 долара, на своєму піку вона сягала майже 4 доларів. Тому я впевнений, що ціна ще підросте, тому що дані проекти у тренді. Щоб почати, потрібно перейти по посиланню, яке я залишу в описі, пройти елементарну реєстрацію, встановити розширення Grass у браузері Chrome або завантажити додаток для Windows, який дозволить фармити в 2 рази більше. У мене стоїть і те, і те. Обов'язково треба буде створити гаманець у мережі Solana і прив'язати його. Самий популярний – це Phantom, хоча є і інші. Також потрібно прив'язати свою пошту та підтвердити це все. Приєднуємо усі соціалки даного проекту та слідкуємо за новинами. Усе, твій фарм почався, поінти нараховуються автоматично. Grass запевняє, що не збирає персональні дані, лише використовує доступ до мережі і абсолютно не грузить ваш ПК. Але якщо ви плануєте ставити подібних проєктів багато, то споживання, звичайно ж, виросте. Звичайний робочий ПК з легкістю потягне до 30 подібних проєктів, і інтернет просідати не буде. У мене їх 24. Про кожен я зніму відео і розповім. Буває таке, що подібні проекти люблять вилітати з логіну, тому прийдеться перезаходити, тому слідкуємо. Ще може бути дисконект, але це буває частіше через профілактичні роботи, тому за цим теж слідкуємо. Проект тільки набирає обертів, очікується реально крутий другий сезон аірдропу і, можливо, інтеграція з іншими платформами, тому не минаємо і залітаємо в Grass. А зараз давайте швиденько пробіжимося по даному проекту. Так. Дивіться, тут розширення для браузера, ось так воно виглядає. А ось так виглядає додаток для Windows.
Так, зайдемо в мій персональний кабінет. Так, тут приладова панель. У приладовій панелі все зрозуміло, тут статистика вашого фарму і вашої діяльності на даному проєкті. Так, панелька маркування даних поки що не працює. Реферальна програма. На цій панелі теж все зрозуміло, тут статистика ваших рефералів. Звичайно ж, чим більше рефералів, тим більший заробіток. Тут, думаю, теж все зрозуміло. Так, панель нагороди. Так, отут важливо. Ось тут прив'язуємо свою електронну пошту. Тут прив'язуємо свій гаманець мережі Solana. І тут це все підтверджуємо. Думаю, тут теж все зрозуміло. І панель магазин. Тут завантажуємо наше розширення для нашого браузера Chrome. А ось тут завантажуємо додаток для Windows. Ну, ось і все по даному проекту. Не бачу смислу сильно зациклюватись на даному відео, так як інформації по даному проекту повно і, напевно, вже самий лінивий криптан оглянув і залетів Grass. А моє завдання швидко познайомити вас з подібними проектами, щоб ви почали брати в них участь. Тому наразі до нових зустрічей і слава Україні!